Доброго дня, друзі! До нас в приймальню дуже-дуже багато приходить питань і, скажімо так, від людей вже, скажімо, в поважному віці. І питання у них, ну, скажімо так, такого плану, чи повинні пенсіонери платити земельний податок? Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, обов'язково підписуйтесь на наш канал та е, будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Пам'ятайте, команда Земельного фонду створилася саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота, або ви якось хочете якимось чином нас підтримати, або просто подякувати за е, нашу роботу, то можете перейти за посиланням під відео і зробити донат на нашу монобанку. Ми будемо вам щиро-щиро вдячні. Земельний податок – це е, обов'язковий платіж, який стягується з власників земельних ділянок, земельних часток паїв та е, постійних землекористувачів, зокрема фізичних осіб-підприємців. До е, об'єктів оподаткування належать земельні ділянки, які перебувають у власності або користуванні. Однак деякі категорії громадян мають право на пільги або е, повне звільнення від сплати податку. Пільги е, щодо сплати земельного податку для фізичних осіб наведено в статті двісті вісімдесят один Податкового кодексу. Зокрема, від сплати земельного податку звільняються. І пішли. Звільняються особи з інвалідністю першої чи другої групи, пенсіонери за віком, ветерани війни, особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Проте, слід врахувати, що пенсіонери, яким була призначена пенсія за віком на пільгових умовах, не мають права на пільгу щодо сплати земельного податку, якщо вони не досягли пенсійного віку, а саме шістдесят років. При цьому звільнення від сплати податку за земельні ділянки поширюється на одну земельну ділянку за кожним видом користування у межах граничних норм. Для ведення особистого сільського господарства, ну, звісно ж, норма у нас два гектари. Для присадибної ділянки в селах двадцять п'ять, в селищах п'ятнадцять, в містах десять соток. Для індивідуального дачного будівництва не більше як десять соток. Для будівництва гаражів не більше як одна сотка. Ну і для ведення садівництва не більше, не менше дванадцяти соток.
Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати наше відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Задавайте питання в коментарях, звертайтеся за консультаціями, звісно ж, замовляйте послуги. Дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах і всім нам якнайшвидшого, переможного, справедливого миру. Слава Україні!